А, ну, так, він пішов в отпуск, солдат, на своєму танку, своєю зброєю, своїм, своїм усім. Ну, це, це просто, я вам хочу сказати, що якби не підтримка Росії, то все закінчилося б, ну, як мінімум півроку назад, а насправді ще, ще літом. Все було б все нормально. От просто нікого не дивує, якось сприймається як нормально. Всі, всі, я думаю, пам'ятають події, це, по-моєму, кінець осені, початок зими в Грозному, коли, коли там якоби там терористи, ще там щось таке. От. Хто бачив відео? Я думаю, що всі бачили відео, але яке, яке відео? Це сам початок цієї операції, це те, що встигли вони зняти буквально перші п'ять-десять хвилин. Все. Як робить Російська Федерація, як вони взагалі працюють? Місто в кільце, повністю в кільце. Ну, от ви можете собі представити, на скільки там п'ятнадцять-двадцять цих було дійсно бойовиків, більше ста одиниць бронетехніки. Відрізали місто від світла, від інтернету, повністю від зв'язку, місто повністю в кільце, ніхто не в'їде, ніхто не виїде. Працює авіація, ну, я так думаю, не дуже гарні кадри, ну, я просто трошки ближче до цього, коли мене передьорнуло, коли я побачив, як в місті, це, це відео, яке було в інтернеті, яке показувало в новинах, є ер пе ге сім, ручний противотанковий гранатомет, ну, е, перезаряджаємий, тобто є муха двадцять два, двадцять шість, ер пе ге вісімнадцять, а там ер пе ге сім, ер пе ге дев'ять, це ракета просто вставляється і за це. І коли по цій дев'ятиетажці, що я не пам'ятаю, там школа чи що там, де вони там сиділи, рядом спальний район, коли ракетами з ер пе ге починають бити по, ну, я вам можу сказати, що це, грубо говоря, ну, десять-п'ятнадцять градусів взяв трошки в сторону, і все, і пішла ракета в квартири, вже в жилі дома. І ніхто чогось, ну, ніхто, ну, не кричав, що там мирні жителі, там ще щось таке, все. Вони центр міста практично, блін, з землею зрівняли, там ніхто не питав, ти терорист, не терорист, як там, що там, якщо що там, ну, вогонь на пораження, там, ну, вони просто зачищаються. Якби щоб у нас ну, подібним чином спрацювала наша армія в Луганську або в Донецьку. Кстати, от за Луганськ сам, от, якщо чесно, от, найбільше бідно, тому що якщо в Донецьку були, да, там були погроми, там все якось воно так ще більш-менш. За Луганськ, Луганськ до останнього, до, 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 до самого кінця він був проукраїнський, це були проукраїнські армії, це мітинги, це, ну, якось у мене дуже багато знайомих з Луганська, які, які виїхали, яких я, ну, чуть не, не насильно відтіля витягував, тому що я вже знав, до чого це, все це йде, які люди, які об'їжджали, не могли тут виїхати, об'їжджали через Росію, через територію Росії, в'їжджали в Харківській області.
Е, І вони кажуть, що єдине, що у нас, каже, не було зброї. Якщо там, каже, зброю видавали, каже, е, наліво-направо, ну, чуть, м, чуть ли не по ксерокопії паспорта, все, ти, ти хочеш, на той автомат, на рожки, все, іди собі заробляй на, на жизнь, іди, іди мочи укропа.
Терористи, да?
Все, ну, естественно, що людина, в якої не було роботи, яка, блін, нічого не це, що, блін, а тут, на, тут автомат в руках, то, звісно, що можна воювати. І з такими, це, ну, воно насправді, да, люди пройшли, але м, це, ну, не, не так довго, набагато не хватило б запасів. Е, А потім пішли гумконвої. Е, Потім пішли, тобто є, ну я не знаю, скільки кілометрів сто, а може і більше, більше ста кілометрів, сто кілометрів це стільки протяженість нашого сектора, а там Донецька, Луганська область, і сторони це більше ста кілометрів неконтрольованої границі.